Це бальзамін, сильноквітуча кімнатна рослина, яка цвіте яскраво-рожевим, малиновим та білими квітами. Квіти у бальзаміну бувають прості та махрові. На них кріпляться овальні листочки, загострені на кінцях. Забарвлення листя буває не тільки зеленим, але і пурпуровим з бронзовим відливом. Бальзамін насичується вологою. Від цього листя стають м'ясистими і на них виступає сахариста рідина. Через неї рослину іноді і кличуть мокрий Ванька. Бальзамін відноситься до світлолюбивих рослин, любить світлі приміщення, тепло та швидко росте. Це популярна кімнатна рослина, яка є досить невибагливою у догляді. А для рясного цілорічного цвітіння досить забезпечити рослині регулярний полив, знайти підходяще сонячне місце. Кущики бальзаміну густо посипані яскравими квітками, дуже декоративні і виглядають дуже привабливо.